Провідна неділя – день відмінний від інших. З усіх далей, долаючи хто десятки, а хто сотні кілометрів, люди прямують до особливих містечок, де можна поспілкуватися з тими, кого вже немає поруч. Спішать потрапити на спільну трапезу, замовити службу за померлих близьких. Для багатьох ця неділя мало не єдина нагода схилити голову у роздумах над могилою того, хто був колись частинкою їхнього життя. Ну а для когось, окрім того, зустріти зрештою земляків, з якими не бачилися роками. Провідної неділі кладовища наче розквітають. Проходячи повз могил, тут можна узріти людські злети і падіння, перемоги і поразки. Люди, чиї обличчя викарбувані на хрестах та гранітних плитах, колись були серед нас. Вони творили добро, робили помилки, будували, руйнували. І всі як один планували. Час згадати їх.
Як ніколи, саме в цьому місці завжди, хоча б навіть раз в рік, ми задумуємося над змістом життя кожного із нас. Тому що тут знаходиться результат всього діяння людини за весь період її земного життя. У ці дні ми також думаємо про примирення, тому що згадуємо, коли і жили ми разом з близькими нашими людьми, скільки було у нас невзгод, скільки в нас було чварів, скільки в нас було недоречності, незрозумілості в житті нашому. А коли ми підходимо до могили близьких наших і думаємо, чому ми так жили в тій погоні, куди ми стремилися, і як би було, може, важливо, як було би прекрасно, якби можна було повернути якийсь період часу назад, скільки би ми після того принесли покаяння, скільки би ми сотворили добра. В Священному Писанні є таке поняття, що живіть так, якби ви жили сьогодні останній день на землі. Тобто, щоб кожен сповнений, прожитий нами день на землі, був сповнений творіння доброти.
Кого не спитай, усі пам'ятають, що є такі Господні заповіді та ази людського життя, зауважують священники. Але мало хто не погодиться. У щоденній суєті та гонитві за земними благами заповіді відходять на гальорку свідомості. І знаєш, наче про те, що треба творити добро, а виходить суцільна неправильність. Ти щойно не міг втримати щирих сліз над могилою, мовчки стоячи зі схиленою головою. Аж ось уже знову робиш неприпустиме. Бог милостивий, нагадують святі отці, він недарма подарував живим людям день, коли ті можуть принести частину свого існування на вівтар покаяння.
Подивимося навкруги, скільки є молодих людей, які, так як і ми, планували собі довге життя, планували собі багато сотворити добра, багато насадити дерев, ростити дітей, але комусь це навіть і не вдалося. І от обов'язок кожного з нас, християнина, прийшовши сюди, на цій спільній молитві, це як ця молитва, спільна трапеза, загальна трапеза усіх нас, християн, Співати «Христос Воскрес» і молити милостивого Бога, щоб Господь простив людині то, що вона сотворила за своє грішного, що вона сотворила за своє земне життя. У нас дуже багато християнських традицій. Коли ми спішимо сюди, бачите, у ці дні цвинтар, він як цвіте, він розростається, тут наведені порядки. Ми спішимо сюди, як найкраще, що найкраще є у нас на столі, ми спішимо ставити сюди. Ну, дуже важливо, щоб біля могили стояли живі люди, що вони прийшли і схилили голову, зняли головні убори і схилили голову перед пам'яттю наших предків, що положили пасочку туди, положили яйце, яке є теж символом Воскресіння Христового. І щоб згадали все життя, згадали то добре, що людина творила в своєму земному житті, і молили милостивого Господа о прощення гріхів.
Сказано, що людині все проститься, коли вона сотворить плід, достойний покаяння, нагадують священники. Прийди на могилу до близької людини, щиро покайся, попроси прощення, помолися за спокій її душі та прощення вже її земних гріхів. Відрадно те зауважують, що ще ніколи у провідну неділю цвинтарі не порожніли, а це означає, що люди прагнуть принести ті плоди.